Доброго дня! Мене звуть Ременда Ольга. Сьогодні хочу записати позитивний відгук про Genius Space. Для себе я обрала навчальну програму «Бухгалтер ФОП». Хочу відмітити, що до цього я не працювала бухгалтером і економічної освіти не маю. Тому починала з нуля. Що сподобалось на курсі, це те, що навчання проходило на спеціальній платформі Genius Space, де був викладений весь матеріал в доступній формі. Були модулі, в кожному модулі були уроки у відеозаписі та у вигляді презентації. Також сподобалося, що уроки можна було проходити в зручний час для мене. І до кожного модуля надавалася велика кількість додаткових матеріалів. Були, звісно, сумніви щодо навчання онлайн, але я задоволена результатом, тому що матеріал був викладений доступно і мною гарно засвоєний. Зараз я застосовую цей матеріал собі в роботі. Тож хочу подякувати викладачам і всієї команді Genius Space за розроблений вами курс. Хочу побажати вам побільше студентів, а студентам обирати Genius Space. Дякую.